Доброго дня! Перед вами шуруповерт для гіпсокартону GTB 12V-11. На жаль, в даний час в Україну заходить тільки одна комплектація. Це тільки тушки, без акумулятора, без зарядного, навіть без кейса. Пройшли ті часи, коли було декілька комплектацій. Тому, якщо людина купляє Bosch і у нього немає ні зарядного, інструмента Bosch 12-вольтового, то ще приходиться купляти звичайний набір шуруповерт 12-вольтовий з двома акумуляторами. Повірте, цей шуруповерт з двома акумуляторами з зарядним і з кейсом, це буде дешевше, ніж купляти акумулятори окремо і зарядний пристрій. Це досить розумне рішення. І тому у людини буде і шуруповерт для гіпсокартона, і звичайний шуруповерт щіточний. Так, давайте подивимося, як він працює. Тут є показник зарядки батареї, бачите? Він так смішно працює. Є підсвітка. Смішно працює. Є переключатель вліво-вправо. Так, щоб подивитися, як воно працює, можна отак зробити. При натисканні він працює. Натискаєш, працює. Ой, аж отвори. Ось такий інструмент. Простий, але не дешевий. Я думаю, що хто професійно займається гіпсокартоном, вони йому стають в нагоді. Ось такий дуже короткий огляд безщіточного шуруповерта для гіпсокартону. Ну, купляйте Bosch, будете задоволені сервісом, гарантією. Ну і сподіваюся, що він досить довго не вийде з ладу. До побачення, дякую вам.